Его приемные дни там есть.
Ні, ні, він пішов уже.
Зараз без п'яти, а його вже нема.
Ушов, ушов, нема, він буде після, вже після обіду.
Чи він раніше поїхав?
Після обіду буде, тільки уїхав минут хви- хвилин десять.
Хвилин десять. Зараз бачимо без семи хвилин. Балабанова на місці немає. Начальника газового хазяйства. Приймає. А де він тут приймає? Тут?
Да, там написано, когда у него приемные дни есть.
Ні, ні, його нема зараз.
Він взагалі, взагалі на роботі буває? Смачного.
Спасибо.
На роботі буває взагалі?
Був, був на роботі.
Він завжди на роботі.
Ви казали, що годину вже немає його.
десять хвилин назад. Годин.
Ні, він уїхав.
Ні, ви сказали, що його вже годину десь немає. Ні?
десять хвилин назад він війшов.
Ага, добре.